Дорогі брати і сестри, всім, всім благодарен за вашу любов, за те, що ви є настоящі православні віруючі. І ми в той вірі, що були наші предки, наші отці та матері, і ми у цій церкві лишаємося назавжди. Це церква Христова. І ми в церкві Христовій. Я зарані хочу вам говорити, це обвинення, що мені дають на, на цей час, і не дають е, розмовляти, не дають е, право на слово, вони все поміняли. У мене є два государственні експертизи, які оправдывают, е, що я не виноват в цьому, чому меня судят. То, что они добавили, добавили какая-то экспертиза ихняя, нелегальная экспертиза. Людина, що писала ту експертизу, вона не мала ліцензію і не мала права на цього. Пан прокурор добавив теж три букви П Ц У, о которых я никогда не говорив і не буду говорити, бо вони для меня ніхто. Я в церкві Божій, не людська церква. І ми лишаємося в цій церкві до кінця днів наших і наші житті. І вам, і вас теж так прошу. Суд мені не дають право забрати моїх дітей, які мають вісімнадцять років, захисників моїх, що лише десять місць у них в суді. Я би попросив суд, щоб вийшли на вулиці чи пішли в клуб. Як публічний і відкритий суд, то щоб весь народ був на суд. Щоб вони бачили, як судять митрополита Жара, героя України, патріот України, лицар закону. Я взяв только ті, которые, ну, интересно для государства, бо государство всегда захищало і удостоїло меня цих нагород. І за це сьогодні меня судять. І я прошу, щоб пустили всі внутрі, бо у мене, у мене немає времени на вас, на судів. Нема времени, вы знаете. Я сегодня должен кормить четыреста детей в обед и ввечері.
Я маю кормить семьсот беженцев, которые в гостинице. Детей, которые сделал для государства, так добро я сделал, брати і сестри, за ці дві роки з половиною, сэкономил сто п'ятдесят мільйонів гривень. Я сэкономил для государства. Я кормил детей, я лечил детей, я все зроблю для цього. Вот и меня судят. І я прошу, як відкритий суд, пусть никто не будет обижать ни прокурора, ни судью. Или идем в Дом культуры. Пусть весь мир знает, чем занимается наша влада Украина. Чей це інтерес? Нащо ми розкололи Україну? За що нас вважають ворогів своєї держави? Що ми не так зробили, брати і сестри? То я думаю, що це вже великий позор для нашої держави, для тих людей, які не, не для держави, вибачайте, для тих людей, які е, соромлять цю державу, нашу Україну, бо це наша ненька, ми її любимо. Я дуже вдячний всім вам, брати і сестри. Прошу Божого благословення і будьте тверді в нашій вірі православній. Доверяйтесь Отцу и Сыну и Святому Духу. И пусть Господь, Бог благословит всех нас. Аминь.